Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео з пустими баночками. У мене назбиралися ось такі пусті баночки. У нас сьогодні засоби по догляду, тому ось так. Давайте розпочнемо з першого засобу, який лежить на мене, дивиться. Це гель для гоління від Gillette. Це чоловічий гель для гоління. Я поки що сижу на чоловічий гель для гоління. Вірніше сиділа, бо вже десь в розпакуваннях я показувала жіночий гель, я купила. Чоловічі гелі для гоління – це експеримент, мені було дуже цікаво їх спробувати, чим вони відрізняються від жіночих. Тим паче мені багато хто писав під відео, що краще спробувати чоловічі гелі для гоління, вони кращі і так далі. Дійсно, як на мене, чоловічі гелі для гоління, вони кращої якості. Це в мене вже не одна баночка, тут вона, здається, з якимись оліями була. Спочатку вона такого блакитного кольору з'являється, а потім створюється піна. Надовго його вистачило ось цього балона, тут його двісті мілілітрів. Ну, такий звичайний розпилювач всередині. Ну, аромат, звичайно, чоловічого гелю. Ну, в принципі, в цьому немає нічого такого страшного. Попереду в мене був такого, здається, синього кольору баночка. Тому хто, не знаю, сумнівався чи хотів поекспериментувати з чоловічими гелями для гоління, можна їх брати, вони непогані, класні. Так, далі в мене закінчилася очищувальна маска від українського бренду Sane. Має вона ось такий вигляд. Даний бренд, до речі, самостійно я не шукала. Колись мені пробники вкинув мейкап, і вона мені дуже сподобалася. Тут її сімдесят п'ять мілілітрів. Всередині вона була такого сніжно-білого кольору. І вона мені сподобалась тим, що вона така, як хмаринка, вона дуже приємна на дотик на обличчі, на дотик рук. Дуже така вона повітряна, я б сказала. Вона тут трішечки має склад глини, трішечки буквально. Її потрібно було залишати на десять-п'ятнадцять хвилин до повного висихання і змивати. Вона, в принципі, добре очищувала шкіру, я б сказала так, делікатно, тому що, наприклад, ось ці очищувальні маски я дуже рідко беру, бо вони сушать шкіру зазвичай, а в мене шкіра і так суха. А ось ця маска, її можна використовувати якраз як очищувальна для сухої шкіри. Вона не пересушувала шкіру. Да, вона трішечки її підсушувала, звичайно. Ну, після того я її зволожувала певними своїми засобами, але дуже і дуже вона непогана. Зазвичай такими масками я користуюся десь раз в неділю, тому її надовго мені вистачило. Дуже і дуже приємне використання. Я ще хочу подивитися, що бренд ще представляє, крім масок, тому що це був пробник, тому і по пробнику я взяла повноцінний засіб. Дуже і дуже він мені сподобався. Зараз на даний момент у мене також від українського бренду зелена глиняна маска, я її тестую. Ну, звичайно, пізніше в своїх десь пустих баночках також я про неї розповім, але це дуже-дуже мені сподобалося. Далі в мене закінчилася зубна паста. Ну, я завжди також показую зубні пасти, тому що Знову ж таки, в своїх розпакуваннях я їх показую, тому ось так. Відгуки я завжди роблю. Це моя улюблена зубна паста від Marvis. За цим разом в такому вона чорному обрамленні. Кожен колір там у них означає свій аромат. Тут є вісімдесят п'ять мілілітрів, вони десь коштують від двохсот до трьохсот гривень. Такі зубні пасти. Є вони і на мейкапі, і на Єві. Такий цікавий в них дизайн, він мені дуже подобається. Такий стриманий, лаконічний, стандартний, скажімо так, тільки кольорами відрізняються. На даний момент я користуюся з нової лінійки, в них там така садово-квіткова лінійка вийшла. Нарешті я до неї дібралася, бо її не було в наявності, замовила її на Єві. Ну, а ось ця закінчилася. Чесно кажучи, я не пам'ятаю аромату, ось цього, який тут є аромат. Ну, в кожній зубній пасті присутній аромат м'яти, такий незначний, скажімо так. Ну, і він перемішаний з якимсь відповідним ароматом, який відповідає кожному виду зубної пасти. Але аромати вони такі непомітні, вони відразу, як ви чистите зуби, зникають, тобто нема такого, що сильно вони перенасичені, ці зубні пасти. Вона дуже добре, до речі, очищує зуби, дуже і дуже мені подобається. І навіть я різні беру за кожним разом. Мені подобається, що поки що я не відчуваю, щоб, бо в мене чутливі зуби, я не відчуваю гарячого, холодного, хоча вона не позначена як для чутливих зубів, але мені вони підійшли, тому я на них поки що сижу. Так, далі у мене закінчився гель для душу від Dove. Велика баночка, тут є сімсот двадцять мілілітрів, має вона ось такий вигляд. Від Dove я е, останнім часом беру гель для душу, тому що вони йдуть як кремові, і вони не сушать мою шкіру ще більше, чим, е, чим є вона насправді. Тому я підсіла трохи на Dove, буває змінюю на Nivea по-різному, ну поки що Dove. Тут вона йшла, здається, з блакитною ромашкою та вівсяним молоком. Дійсно відчувалася, ну, ромашка не дуже, а ось це вівсяне молоко, аромат вівсянки був такий непомітний, всередині був такий біломолочний колір, густуватий, дуже добре піниться, дуже добре очищує тіло, знову ж таки, як я говорила, не сушить тіло. Ну і, звичайно, такої баночки вистачило мені на дуже довгий час, зручне упакування. Зараз у мене також від Dove є гель для душу з вишнею, також він мені дуже подобається. До речі, він навіть піниться ще краще, ніж ось цей. Буквально там трішечки потрібно і все. Тому ось так. Гарні в них гелі для душу, поки що на них я сижу. Так, далі в мене закінчився Це, здається, кондиціонер від бренду CHI. Тут іде він як олійний, я вже не пам'ятаю точно, що він повинен... Ага, на основі масла, тут кмин. Повинен надавати природного блиску, повертає волоссю розкішний вигляд та пружність. Ну, ось такий вигляд. У них, до речі, в цього бренду дуже величезна кількість різноманітних лінійок. Буквально в кожному, напевно, своєму чи то розпакуванні, чи пустих баночках про цей бренд я розповідаю, тому що останнім часом я на ньому сижу. Я купую шампуні, так і кондиціонери. До речі, не брала я ще масок для волосся, потрібно буде глянути. Поки що то шампунь, то кондиціонер, тому що, знову ж таки, повторюся, у них велика кількість ось цих лінійок. За цим разом взяла ось такого чорного кольору, прямо обрамлення чорно-золотистий. Тут триста п'ятдесят п'ять мілілітрів. Я вже не пам'ятаю ціни, звичайно, я вам під відео залишу посилання, подивитися краще на ціну і опис. Але сам засіб був непоганий, він доволі такий був, консистенція в нього була доволі така рідкувата, як для кондиціонера, білого кольору, добре він наносився. Волосся після нього було доглянуте, його було легко розчісувати, гладесеньке було, тобто, ну, кондиціонер витримує всі вимоги, по крайній мірі ті, які мені було потрібно, він витримував, його надовго вистачило. Тут у нього ось таке упакування звичайне, ну, у них всіх, здається, оцих дозаторів у них немає. Гарний був кондиціонер. На даний момент я тестую така фіолетова лінійка, і шампунь, і кондиціонер. Там трішечки інше, там, здається, для об'єму щось таке волосся. Ну, а ось цей був з оліями, непоганий кондиціонер, мені він сподобався. Так, далі в мене закінчився, ну як сказати, закінчився, я його потестувала і вирішила його викинути, скажімо так, тому що даний засіб мені не сподобався. Це крем для рук від Color Intense. Даний засіб у мене дуже довго стояв у закладках, він мені сподобався, що він з авокадо, зволожуючий. Бюджетний, він щось сорок п'ять чи п'ятдесят гривень коштує, тут його п'ятдесят мілілітрів. Я його замовила, почала ним користуватися, але він мені не сподобався тим, що після нього на руках залишається така олійна текстура, яка дуже довго не сходить з рук. Тут він повинен бути з авокадо, авокадо не дуже відчувається, і тут іде зволожуючий, він і не зволожував шкіру. Ну, саме найгірше, те, що я говорю, залишалась ось ця олійна текстура. У мене, до речі, були різні креми для рук, і бюджетні, небюджетні. Ну, дуже вже давно у мене не було кремів для рук, які залишають саме олійну текстуру або Довго не впитуються. Зазвичай в мене такі крема, я підбираю і так далі, що вони і впитуються швидесенько, і не залишають ось цієї олійної плівки чи то жирності, не знаю, як правильно сказати. Цей крем залишає. Чесно кажучи, я була дуже розчарована. Можливо, хтось ним користувався, напишіть мені, як вам даний крем, чи сподобався, чи ні. І останній засіб, який у нас з вами залишився, це ну, не засіб, а такий гаджет, можна так сказати. Це чоловічий станок для гоління від Gillette. Я взяла його заради експерименту для того, щоб протестити, тому що я чула дуже давно, що чоловічі станки, вони кращі за жіночі. Плюс мені багато хто писав у під відео, вірніше, там, де я щось розповідала, напевно, що спробуйте саме чоловічі гелі для гоління і чоловічі станки. Чоловічі гелі для гоління мені сподобалися, а от чоловічі станки не дуже. Тому все-таки роблю відгук, тому що, ну, і писали мені, і я показувала в своїх розпакуваннях, що зроблю відгук. Певний час я ним прокористувалася. Він, в принципі, непоганий, але є певні нюанси, чим відрізняється чоловічий станок від жіночого. Ну, це моя думка особиста. Що в нього з плюсів, це їхні леза. Леза в них набагато якісніші, ніж у жіночих. Жіночі леза, вони дуже швидко виходять зі свого строю і потрібно частіше їх міняти. Тут леза, як на мене, можна ними користуватися вічно. Ну, не знаю, це моя така думка. А з мінусів те, що все-таки потрібно розуміти, що це чоловічий станок, і він, напевно, все-таки прилаштований до чоловічого гоління, а не жіночого. Ну, саме перше, ось оця смужка, вона дуже малесенька, вона дуже вийшла швидко зі строю, така вона слизиста, коли ви її намочуєте, вона дозволяє ковзати по шкірі. І тут ще є такий нюанс, що вона зверху є, а ось знизу тут взагалі пластик. Тобто пластик взагалі він дуже некомфортно, коли він ковзає по шкірі. Тобто дуже це мені не сподобалося. Наприклад, у жіночих станках у мене, наприклад, Venus. Там навколо цього станка такі ще додаткові полоски, доволі вони широкі, і навіть коли вони виходять зі свого строю, все одно шкіра намащується якимось гелем для гоління, і вони краще ковзають. Тобто ось ця площа їхня дозволяє дуже добре ковзати по шкірі, навіть тоді, коли вони також уже виходять зі строю. І, до речі, ті смужки от в жіночих, вони е, буває також уже підсухають і так далі, але вони не облущуються, по крайній мірі в Venus. Тут вона дуже швидко почала облущуватись, тут навіть немає чому ковзати. Тому, як на мене, Станки, в принципі, вони на перший погляд нічим не відрізняються, але якщо ними почати користуватися, то ось так. Сама конструкція ось цієї голівки, звичайно, в жіночих вона прилаштована до того, щоб комфортніше, скажімо так, голитися, ніж у чоловічих. Тому не знаю, можливо, є якісь інші станки. Ну, я на даний момент перейшла, повернулася до жіночих, мені з ними комфортніше, попри те, що там леза трішечки слабіші, частіше їх потрібно міняти, звичайно. Ну, поки що так. Мені подобається те, що я все-таки протестувала, тому що зі слів дуже важко десь зрозуміти, хтось хвалить, хтось не хвалить. Ну, ось так. А от гелі для гоління періодично я буду замовляти і чоловічі, тому що вони мені сподобалися, вони гарної якості, буду їх чередувати, можливо, жіночими. Тому відгук на чоловічий станок я зробила, бо я робила замовлення давно, користувалася ним, напевно, місяців два-три, я вже не пам'ятаю. І лежить він у мене вже давно, поки я дійшов до того, щоб я вам розповіла про нього відгук. До речі, напишіть в коментарях, які вам станки більше подобаються, жіночі чи чоловічі, якими комфортніше користуватися. Так, це все. У нас з вами пустий кошик. Це всі засоби, які в мене на даний момент закінчилися. Я сподіваюся, що відео вам було цікаве, корисне. Не забувайте підписуватись на мій канал, а ми з вами будемо прощатися і зустрінемося в наступних відео. Всім пока!